Парламент Японії узаконив створення химер – людини-тварини або звіроподібної людини. Ось чим відзначилася наука. У ембріон свині впаяли стовбурові клітини людини. У ембріон мавпи, макаки, вбудували стовбурові клітини людини. Якщо раніше це здавалося неетичним, уявіть, приректи, можливо, людську істоту на довічне існування в тілі свині, макаки чи горили. Як ви можете це уявити? Це не входить до жодних рамок людяності, і раніше це здавалося неетичним, але в останні часи такі експерименти допустимі. Про що це нам говорить? Це говорить про знелюднення людей, про те, що все, що написано в книзі Об'явлення, про те, що люди прийматимуть знак звіра, поклонятимуться звірові і будуть звіроподібними, дедалі ближче і ближче і ближче.
В уяви людини все одно є якась основа, є якісь події, є якісь базові речі, від чого вона відштовхується. Тому, якщо дивитися на якісь там історичні речі, або якщо дивитися на міфологію, то вся міфологія забита цими химерами, кентаврами, мінотаврами тощо. Тобто вся минула історія, вона про це говорить. Питання, чому це є у міфології? Так, можливо, це не було так на 100% само собою, як ця міфологія каже, але, як то кажуть, диму без вогню не буває. Тобто якісь події були. Був всесвітній потоп 4400 років, образно так, назад. Що сталося? Бог закопав той світ у повному розумінні слова. Знаєте, багато там верств, сотні метрів. Навіщо сталася така серйозна катастрофа взагалі на землі? І що Бог його просто стер. Мало того, що він стер той світ, рай, який був на землі, він його ще закопав. Бог піклувався, щоб та погань, яка була, та вся нечистота, яка була, він дбав про людей, щоб ми навіть не говорили, не думали. Він все дає шанс, щоб люди зробили свій вибір у бік любові та істини Божої. Наступний момент. Ми бачимо, що у Біблії все одно є якісь речі. Наприклад, описані у книзі Об'явлення якісь звірі сумісні на небі, такі істоти, яких ми не бачимо, яких ми не уявляємо. І вже від цього походить ось ця уява, тобто все одно щось базове дано. Тому, оскільки людство володіє якоюсь інформацією, воно само собою намагається створити щось таке звіроподібне, людиноподібне. Звісно, можуть говорити гарні речі щодо цього, але...
Ну, чомусь тягне саме не до Бога, а до створення звіролюдини, людини-тварини.
Тобто позбавити її того статусу, який їй Бог дав. Всі ви бачили ембріони Геккеля, і зі шкільної лави нам вселяють ось цю брехливу ідею про те, що ти в процесі розвитку в утробі мами пройшов усі стадії еволюційного розвитку, що ви спочатку були одноклітинним найпростішим, потім медузкою, потім рибкою, собачкою, мавпочкою і людиною. І ви знаєте, коли ось цей фантазер Геккель, він взагалі був зоологом, він навіть і не був ембріологом, намалював ось ці чудові карикатури, то спільнота наукова рада розкритикувала і відкинула його, тому що це в жодні рамки наукові не входило. Але це дотепер є у наших підручниках з біології вже 150 років. Чому, на вашу думку, хто за цим стоїть? За цим стоїть сам сатана.
Чим це небезпечно? І коли все це доведено, все одно далі цьому навчають. Ніхто це з програм не прибирає. Далі це відбувається. Насправді відбувається така відкрита війна проти Бога. І всім людям потрібно визначитися, чи вони за Бога, чи проти Бога. І чим Біблія закінчується, або чим людська історія закінчуватиметься знову? Що на землю прийде хто? Звір. Тобто Антихрист написано знову звір. Його помічник, лжепророк, теж звір. Все порівнюється і йдеться як про звірів. І якщо ми подивимося історію, то протягом усього часу ми можемо бачити цю брехню, яка не припиняється, так? І до сих пір 150 років тому викрили. Вона далі продовжується. І ви знаєте, ось брехня навіть продовжується в школах. Ми вчилися, і багато людей, Ньютон, Паскаль, загалом багато науковців, яких можна перераховувати, Ломоносов, Пирогов. Навіть якщо брати тих самих там письменників, які все одно вони були навернені, вони вивчали Біблію, вони знали це Євангеліє, вони намагалися по-своєму це говорити, приймати участь в цьому і так далі. Всі ці науковці, всі ці люди, які були відомі і знамениті. Але скажіть, кому в школі говорилося, що всі ці науковці, вони вірили в Бога і черпали силу від Бога, вони черпали натхнення від Бога. Комусь казали? Ні. А досі комусь кажуть ні. Тобто брехня, вона як була раніше, так само брехня, вона далі продовжується і вона продукується. Ось якщо науковців усіх цих перераховувати, того ж там Пирогова, якщо лікаря брати Войно-Ясенецького, іншого лікаря брати, які священиками навіть були, деякі з них, ми бачимо, що вони дали світові. Тобто світ досі цим користується. Жили, наприклад, люди, які були проти Бога, які підтримували еволюцію. Наприклад, такі як Дарвін, наприклад, Карл Маркс, наприклад, Ленін, наприклад, Сталін, наприклад, Гітлер.
Муссоліні, Пол Пот, Мао Цзедун, наприклад. І можна далі ці списки продовжувати та перераховувати, тобто люди, які були лідерами. А що ці люди дали світові? Десятки мільйонів, і навіть якщо у сукупності брати сотні мільйонів загиблих, знищених людей. Різниця. Ось ці люди, які були за Бога, ми бачимо. І були люди, які що? Проти Бога. Що одні дали світові, що інші дали світові. Одні кажуть, ми подоба Божа, інші кажуть, ми звіроподібні, і намагаються розповсюджувати цю інформацію. Тому кожному з людей просто потрібно визначитися, ми за істину, за Бога, чи ми будемо підтримувати цю брехню. Вибір. І він дуже важливий, цей вибір.
Це просто маячня чистої води, що ембріон харчується киснем. Про це ще й досі говорять, і дехто в це вірить. Киснем через зябра. Тому що в нього нібито зябра, але це взагалі не зябра, це глоткові мішечки у нього. Але деякі ще вірять, що ембріон має хвіст і зябра. Лікарі, біологи, вони доводять, що центральна нервова система, центральна кровоносна система розвиваються в першу чергу. Чому довгий хвіст, здається, це хвіст собаки? Це не хвіст, це довга центральна нервова система, кровоносна, яка так потрібна дитині. Там немає жодного зайвого хребця хвостатого. Там всі хребці спини за порядком. Це все поширилося в наші голови через ці всі нісенітні ідеї. І ми віримо цим фейкам для дилетантів, котрі вже давно науково спростовані. Кожен із вас пішов з однієї єдиної клітини. І ось ця стовбурова клітина, вона має унікальну програму. Таку унікальну, що я не схожа на всі ці майже 9 мільярдів людей, які живуть на нашій планеті. І ось ця одна клітина почала ділитися, виробляючи свої точні копії. І в кожній із них величезна кількість однакової інформації про мене. Науковці дивляться на цей процес утворення із стовбурових клітин органів. Вони як випускники зі школи, начебто всі однакові були на початку, поки в ембріоні, а потім трохи ембріон виростає, і вони хтось у нирки, хтось у легені, хтось у серце, хтось у мізки, хтось у шкіру, хтось у тканини інші. І починають із них формуватися органи. І цей процес, нереально складний. От уявіть, скільки видів тварин. І кожен із них пішов із своєї власної клітини. І кожна з них ділилася власними такими копіями. І ця програма у кожній тварині, і ця програма в людині. Людина не може взагалі піти від тварини, тому що у нас різні програми по стовбуровим клітинам.
І наукова спільнота завжди була обурена проти ось цих нісенітних ідей, що людина походить від мавпи. Справжні люди-науковці, вони завжди це жорстко спростовували. І вони не шкодували часу, грошей і сил, щоб зняти всі ембріони і довести, що всі ембріони різні види, величезна різноманітність, вони всі різні. І сама така популярна фотографія ХХ століття – це фотографія, як внутрішньоутробно проводиться операція на немовляті. І хірург, роблячи операцію, ніби отримав комплімент. Він на знак подяки схопив хірурга за палець, потиснув дружньо. Ця людина зараз живе, вона жива, вона вижила, цей хірург їй допоміг. Ця фотографія доводить, що там ніякі не жаб'ячі лапи, ніякі не плавці, ніякі не ведмежі кіхті і не мавпячі якісь кінцівки. Що ми бачимо? Ми бачимо цілком нормально сформовану руку з хапальним добрим рефлексом. Це людина, ця людська істота вже жива, просто дуже маленька.
Але далі в школах навчають, що там жаба сидить, хоч науковою спільнотою це відкинуто. Тобто вибір залишається за ким? За нами. Вибір залишається. Бог дає вибір людині, і щоб людина обрала. Тому у посланні до Солунян написано: оскільки люди відкинули любов Божу і правду. Це ж правда, це факт. Слово Боже є правдою. Розумієте, так? Любов Божу і правду, то Бог тоді віддасть їх дії омани, і вони будуть вірити брехні. І на базі цього, того, що люди так довго противляться, Бог дозволить все ж таки прийти цьому звіру, який є Антихрист, зі своєю гвардією. Тому книга Апокаліпсис, вона відкриває всі події, які різні істоти з'являтимуться, там сарана і так далі. Тобто в книзі Об'явлення описано. І вона описує Антихриста як кого? Як звіра. Вибір залишається за ким? За нами. Що ми робитимемо? Як ми це вживаємо? Скажеш, як можемо це зупинити? Якщо ми будемо звіщати істину людям, ми тоді приймаємо любов і істину Божу. Але коли люди припинять це робити, приймати правду і любов Божу, вони отримають свого звіра. І це факт. І тому ми живемо в такий час, знаєте, не секрет, що вже так багато виконалось пророцтв. І Ісус каже, коли будете бачити, як все це виконується, тобто хто має розуміння, має дух, розумітиме, в які часи та терміни ми знаходимося.
І ми бачимо, що ми вже підійшли досить близько до цього періоду, коли відбувається дуже серйозна така війна між істиною, між брехнею. І водночас ми бачимо зневагу, спотворення істини, Слова Божого. Ми бачимо дуже багато такого душевного, тілесного християнства. І ми щодня маємо робити вибір і розуміти насправді, що відбувається, і між чим і чим ми обираємо. Амінь. Тому що Ісус сказав, що Слово Боже говорить: пильнуйте і моліться. І зможете тоді уникнути всіх цих наслідків, усіх цих проблем, які йдуть на Всесвіт. Я вам хочу сказати, нам дійсно, і хто за нами йде, більше за всіх потрібно молитися, тому що ми підійшли впритул до цього, і скоро це все почне відбуватися. Однак запитання, коли це почне відбуватися, почне це падати в наш час, це почне відбуватися, або це буде відсунуто і почне відбуватися після того, як ми підемо. Прийде звір, антихрист, повна брехня, повне божевілля і просто пекло царюватиме на землі. Від кого це залежить? Від нас улюблених, від нас дорогих. Пильнуйте і моліться. Тому якщо ми пильнуватимемо, якщо істина і любов Божа буде поширюватися і примножуватись на землі, цей час автоматично відсувається. Амінь. Тому вибір у нас. Або ми діти Божі, або ми звіряче поріддя, те, що й пропагується з маличку. Висока мораль, високі стандарти Божі, те, що пропагують церква і діти Божі, або повна аморальність до тваринного світу, яка пропагується брехнею, мавпами, скажімо так, і звірами. Тому фініш. Одні отримають спадщину і природу Божу, життя вічне, інші отримають у спадок собі звіра та вічність провести зі звіром. Тому що всі ці люди, які не зробили вибір, і звір Антихрист, вони будуть кинуті в озеро вогняне. Амінь.